Вітаю! Мене звати Єржов В'ячеслав, я менеджер компанії «Фарм Мак Україна». І сьогодні ми розповімо вам, що таке стандартна комплектація зернової сушарки Pedrotti. Стандартна комплектація – це не просто гра слів, це готове обладнання до роботи повністю під ключ. Так що ж ви отримуєте у базовій комплектації зернової сушарки? Погляньмо на це докладніше. По-перше, це вся конструкція зернової сушарки з фіксованими бічними панелями, з перфорованими решетами 1,5 або 2,5 мм з нержавіючої сталі. Також ви отримаєте вивантаження на дві сторони для більшої зручності та мобільності. На кожну зернову сушарку Pedrotti встановлений потужний вентилятор від фірми Ferrari з низьким рівнем шуму. Також двоступінчатий дизельний пальник від світового лідера компанії Riello та паливний бак. Також можна встановити газовий пальник від фірми Riello або теплогенератор на твердому паливі від компанії Теплофарм, який дозволить зменшити витрати на паливо до 80%. Також до базової комплектації зернової сушарки входить кнопочна шафа керування з текстовим дисплеєм, що дозволяє автоматично працювати та зручно контролювати процес сушіння зерна. Опціонально можна встановити сенсорну панель Siemens, з якої буде здійснюватися керування сушаркою. На сушарках Pedrotti встановлений надійний та безпечний привід через клинорімінну передачу та на кожен робочий орган є свій електричний двигун. Циркуляційний шнек в містах підвищеного зносу посилений сталью Hardox. До базової комплектації зернової сушарки входить гравітаційна очистка, що дозволяє очищувати зерно від бою та домішків. Опціонально можна встановити систему аспірації, яка буде забирати пил та легкі домішки з зерна. Базово зернова сушарка обладнана центральною системою змащування. Знову ж таки, опціонально можна встановити автоматичну систему змащування. Це маслобак на 5 кг, який дозволить 400-600 годин роботи зернової сушарки в автоматичному режимі. А також колеса та причіпне для легкості переміщення вашої зернової сушарки по господарству за потреби. Важливо підкреслити, що зернова сушарка Pedrotti – це не просто обладнання, це повний спектр послуг, що супроводжує вашу покупку. Ви отримуєте не лише зернову сушарку, а й команду професіоналів, готових зробити все для вашого комфорту. Також ви отримуєте безкоштовну доставку, монтаж, пусконаладку, навчання вашого персоналу, сумісний запуск обладнання, де на практиці наші спеціалісти показують всі моменти роботи з зерновою сушаркою. Також супровід технічних спеціалістів 24/7, гарантію та сервіс. Компанія «Фарм Мак Україна» – це ваш партнер у сушінні врожаю. Дякуємо за увагу.